Познайомитися, обмінятися досвідом та обговорити спільні проблеми. У Миколаєві відбувся форум підприємців. Його присвятили темі підтримки та розвитку малого і середнього бізнесу під час військових дій.
Сьогодні ми залучили тих підприємців, які сьогодні залишились в місті, які сьогодні працюють в місті, роблять місця для роботи з бізнесу. Ми долучили також спікерів з багатьох організацій, як і з данського офісу, як і з Інвестфонду Данії, так і з банків, з департаменту розвитку економіки.
Ініціаторами такої події стали представники громадської організації «Мрій дій» за підтримки Департаменту економічного розвитку Миколаєва. Подібні форуми для підприємців проводили і раніше. Однак ця зустріч стала першою від початку Великої війни.
Є така потреба у самих підприємців, да, тобто це була їх ідея, їх ініціатива для того, щоб отримати більше інформації. Вони не завжди знають, де її знаходити, як її користуватися. Тому саме цей форум покликаний не тільки отримати інформацію, а зрозуміти, до кого вони можуть звернутися, з яких напрямків вони можуть співпрацювати як з міською владою, так і з Офісом посольства Данії і з іншими донорами, які будуть представлені сьогодні.
Ми сподіваємось, що саме такі зустрічі однодумців сприятимуть розвитку підприємництва на Миколаївщині, кажуть організатори. Тож наша мета – підтримувати та допомагати один одному, попри усі виклики, створювати щось нове та унікальне. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».